Найперше вітаю з перемогою. Так, 2-1. От такі результати, коли один гол перемога для «Динамо» у чемпіонатах, це доволі таки рідкісна історія, так, коли до останньої секунди не знаєш, чи буде три очки.
Дякую за перемогу. Так, було важко, тому що всього лиш в четвер повернулися до Києва і було мало часу на підготовку, але немає різниці, як ми перемагаємо: 7-0, 10-0, 2-1. Головне, що взяли три своїх бали, і зараз перед паузою всі відпрацювали добре, і тому всі готуються до наступного туру.
Наскільки важливо зберігати це відставання від Шахтаря, так, і чи легше бути у ролі тієї команди, яка наздоганяє, чи навпаки легше бути лідером і просто не підпускати до себе суперника? В плані очок.
То ми розуміємо, що ми втратили з Шахтарем очки, і тепер треба буде кожну гру забирати по максимуму, в кожній грі брати 3 бали і рухатись далі, чекати, поки Шахтар втратить бали. І тому в першу чергу будемо виходити, працювати і намагатися вигравати кожен матч.
Після матчу Єврокубку, те, що сказав головний тренер Ігор Володимирович Костюк, важливо було на емоціях зіграти так, щоб показати, що цей цикл Єврокубки, чемпіонат, що команду вистачає. От по емоціях сьогодні наскільки були готові, чи чогось не вистачило все ж таки?
Ну, так, провели дуже гарний матч в Словенії і було дуже мало на підготовку, тому треба було в першу чергу мати емоції на цю гру, тому що багато наших гравців їде в збірну і треба було, щоб виходили на максимальних зусиллях, витискали всі емоції з себе, тому що попереду пауза і багато хто буде відпочивати, а наші гравці будуть за збірну грати на Євро.
По реалізації сьогодні чого не вистачало?
Не знаю, намагалися створювати моменти, не могли забити, але нічого страшного. Головне, що забили більше, ніж суперник, і перемогли в цій грі. Тому я думаю, що все добре з реалізацією і в наступних матчах будемо це доводити.